Так, по ремонту доріг, по транспорту нам заплановано 5 мільйонів 136 700 гривень. І по цільовому фонду 8 мільйонів 644 тисячі 400 гривень. Практично ми ці кошти вже освоїли. Єдине, що ще чекаємо по транспортному збору надходження до бюджету 3-4 мільйони гривень. Це ті, які відсрочив Кабінет міністрів і Міністерство внутрішніх справ про проводження техогляду. Ми знаємо, що продовжили до 15 грудня цю процедуру, але ми надіємося, що вересень-жовтень власники транспортних засобів активно будуть проходити техогляд і надіємося, що ці кошти ще попадуть у бюджет міста і ми ще зможемо ті питання, які в нас залишилися, привести пару вулиць у порядок до зими, бо практично асфальтні роботи завершуються до перших заморозків. Далі ми ці роботи призупинимо, бо ясно, що їх робити у заморозок і відповідні температури неефективно і не треба. Хочу інформувати, що нам вдалося домовитися з обласними структурами, облавтодором. Ми перекинули частину коштів від вулиці Минайської. Минайська у нас, в принципі, у більш-менш нормальному стані. Ми провели там ремонт, частковий ремонт ямковий, і там були передбачені кошти з обласного бюджету на ремонт вулиці Минайської. Ми перекинули її на об'їзну по вулиці Легоцького, Можайського. І на вересень місяць заплановано обласними структурами. Ми там підготовчі роботи провели, підготовка для вантажного транспорту. Убрали вантажний транспорт із вулиці 8 березня і Генерала Свободи. Знаки вже розставлені, залишилося лише заасфальтувати цю частину вулиці. І практично цей район у нас вже дав результат, який ми відчуваємо, що вже зменшені нагрузки транспорту по вулиці Грушевській, по Минайській, по проспекту Свободу. Більша частина по моніторингу транспорту вже, яка йде з Миная, який треба попасти на правобережну частину міста Ужгорода, вже рухаються по вулиці Легоцького, Баб'яка і на новий міст, Бождовський новий міст по вулиці Загорській. Це дало можливість розгрузити більш-менш наше місто, центральну частину нашого міста. Крім того, плануємо в цьому році, якщо кошти поступлять і по вулиці Гранітній, частину вулиці Гранітної вже від об'їзної до практично до заводу, асфальтного заводу першого. Там у нас знаходиться пару фірм, дорожніх фірм, які займаються виготовленням асфальту. Вони своїми силами відремонтували цю частину вулиці через циганський табор аж до Шашки. Нам задача наша прокласти комунікації, убрати воду із цієї вулиці і перекласти Шашку. Практично вихід буде відкритий для транспорту і на об'їзну із району Радванка. Ну, це ми плануємо на осінь.
Це що касається доріг. І плюс зараз буде у нас сесія міської ради в п'ятницю. Планується ще десь біля 2-2,5 мільйонів гривень на вересень місяць, вересень-жовтень до заморозків, щоб ми ще виконали роботи по внутрікварталках таких районів, як 8 березня Грушевська, це територія нашого 5-го ЖРЕРа, і територія проспект Свободи, станційна, Готвальда, Тихого, це район 6-та школа, цей район там просто вже заїхати важко у цій внутріквартальній території. Ми плануємо туди виділити значні кошти для того, щоб ми в цьому році ще зробили так само, як на Легоцького і на інших внутріквартальних територіях. По капітальному ремонту житлового фонду по підготовці до зими у нас працюють організації, це Ужтепло, Водоканал і ЖРЕРи. Готуються до зими. Виділені ті кошти, які виділялися, 1 300 000 виділялися на підготовку до зими, це дахи, це ремонт комунікацій. На сьогоднішній день із цих грошей освоєно 711 тисяч. Практично процентів 70 ми вже освоїли, залишилось пару криш нам зробити, ті, які є призначення. Але це проблема з кришами і з дахами у нас у місті дійсно дуже актуальна, тому що більшість криш у нас дахів треба ремонтувати. Ми зараз проводимо моніторинг, де в першу чергу треба включати буде вже йде підготовка для формування бюджету 2010. І основні задачі, які будуть стояти у нас по житловому фонду, це дахи і плюс ті будинки, де є в нас серйозні проблеми з каналізацією, з фекальною каналізацією, із лівньовками, водовідведеннями, де затоплені підвали. Ми хочемо на другий рік ліквідувати цю проблему, яка не повинна існувати в нашому місті. Це і робота і водоканала, це робота буде і ЖРЕРів, і організації, які будуть займатися ліквідацією цих питань у місті Ужгороді. По благоустрою міста у нас виділено 7 мільйонів 813 тисяч. Це уборка міста, вивоз мусора, це контейнерні майданчики, це зелені зони і так далі. На сьогоднішній день 4,5 мільйона використано на ці цілі. Роботи йдуть, ви бачите, що більш-менш із мусором боремося, наводимо порядок, але важко. Не вистачає нам коштів, ми плануємо закупити ще контейнера. Ніяк по бюджету розвитку нічого не поступає нам на сьогоднішній день. І планувалось докупити 400-500 контейнерів, щоб ми увеличили кількість майданчиків і контейнерів для вивозу мусора. Це складне питання на сьогоднішній день, але надіємося, що все-таки пару об'єктів і земельних ділянок зараз об'явлені аукціони підуть у нас і ми виділимо кошти на ці проблеми.
Бачите, що 1 вересня прийшло, нам вдалося і по наших навчальних закладах, по техніці безпеки, по безпеці руху. Наше підприємство, яке займається розмітками, город, практично всюди розмітки зроблені і більш-менш у належний стан приведені світофорне господарство і дорожня розмітка. Ну, це ці питання, які я хотів вас інформувати, щоб ви висвітлили ці роботи, які виконує департамент міського господарства. Ну і окремо хотів би зупинитися все-таки на тих питаннях, які нас хвилюють, які би ми хотіли бачити, щоб більш пішла робота в цьому напрямі. Це створення товариства ОСББ, тобто власників житла. Ми відслідковуємо пресу, дивимося за законодавчу базу. Такі невеликі місця, як от Новоград-Волинський, в мене газета є ціла присвячена «Твоє житло», є газета житлово-комунального господарства. Практично ЖЕКів вже не залишилося, ЖЕКи не забули за ЖЕКи і вздохнули, і дуже ефективно працюють. На сьогоднішній день у нас створено 31 таке об'єднання. Ми запрошуємо наших активних громадян, власників житла проявляти ініціативу для створення товариств власників житла. Міська рада буде виділяти на це допомогу, буде в першу чергу проводити ремонт цих будинків, які мають бажання створити ОСББ і відійти від ЖЕКів. Я ще раз наголошую, що нами зроблений аналіз по тим коштам, які використовуються для оплати праці наших структур ЖЕКовських і приватних, які працюють. На жаль, дуже великі суми проскакують, 10-12 мільйонів у рік, це виходить лише на оплату праці цих структур. Уявіть собі, що якщо ці третю частину цього залишити на оплаті праці тих ОСББ, які будуть працювати, а остальне все направити на житловий фонд. Міська рада і міський голова настроєні на вирішення цих проблем у цьому напрямі. Ми готові співпрацювати, запрошуємо. Створено у нас спеціальне інноваційне управління, яке відпрацювало базу правову, організаційну, надаємо допомогу. Будь ласка, звертайтеся до нас, звертайтеся, ми готові надавати і матеріальну допомогу, і юридичну, і організаційну.